Доброго дня, шановні садівники! Я сподіваюся, що ви вже викопали свою моркву, а хто ще не викопав, то і найближчим часом викопає. Тому сьогодні поговоримо про те, що час підготуватись до осіннього посіву моркви під зиму. Для підзимового посіву найкраще показали себе такі сорти, як Нантська, Абака, Вітамінна, Курода, Монтана. Ці сорти холодостійкі, ранньостиглі, стійкі до стрілкування. Вони формують рівні циліндричні корнеплоди, швидко дозрівають і чудово підходять для раннього споживання. Найкраще морква росте на легких, пухких і родючих ґрунтах, багатих на перегній, з нейтральною або слабокислою реакцією. Морква не переносить свіжого перегною. Свіжий гній містить багато аміаку та недоокислених органічних кислот, виділяє тепло і може пошкодити молоді корінці. Як результат, корнеплоди стають кривими, розгалуженими або потворними, затримується їх дозрівання, а м'якоть стає пухкою. Тому моркву сіють лише на ділянках, де свіжий гній або перегній вносили не раніше, ніж за рік, або використовують лише перепрілий компост, що пролежав кілька років. Кращим попередником для моркви є томати, рання картопля, гарбуз, огірки, кабачки, цибуля та часник. Недопустимим попередником є пастернак, селера та морква. Підготовку грядки проводять у вересні або на початку жовтня. Ґрунт перекопують, видаляють бур'яни. На малородючих ґрунтах вносять відро перепрілого компосту на один квадратний метр, а також столову ложку суперфосфату і сульфату калію, або замінюють їх деревною золою. На важких ґрунтах додають піввідра піску чи торфу для поліпшення структури. Перед самим посівом землю вдруге не перекопують, лише злегка розпушують верхній шар. Спочатку готуємо грядку, на якій робимо борозенки глибиною два-три сантиметри. Першу на відстань десять сантиметрів від краю, решту через п'ятнадцять-двадцять сантиметрів. Борозенки поливають для ущільнення. Для зручності можна припудрити піском або золою дно борозенки. Далі очікуємо на підходящу температуру. Найважливіше не допустити проростання насіння восени. Насіння моркви починає проростати при температурі ґрунту три-чотири градуси Цельсія. Активно росте при десяти-вісімнадцяти, а при нулю і нижче просто лежить в землі і зберігає схожість. Тому сіяти потрібно тоді, коли середня добова температура повітря опуститься до плюс двох або нуля, а на ґрунті вже будуть заморозки і все почне підмерзати. Зазвичай це кінець листопада, початок грудня.
Для підзимового посіву краще використовувати якісне насіння від перевірених постачальників. Насіння моркви містить ефірні олії, які уповільнюють проростання. Якраз те, що нам і потрібно. Тому для підзимового посіву не можна ні пророщувати, ні замочувати насіння, бо воно проросте дуже рано восени. Тому варто обрати сухий або напівсухий спосіб підготовки насіння. Я б все ж рекомендував збільшити норму висіву на двадцять відсотків. Після того, як встановилась необхідна нам температура, можна висівати насіння. Для цього його розкладають приблизно через один сантиметр. Як же висіяти так, щоб не проривати моркву весною? Дуже слушне питання, бо прорідження моркви навесні забирає час і часто шкодить сусіднім рослинам. Тож, щоб уникнути проріджування весною, головне забезпечити правильну відстань між рослинами під час посадки. Ми вибрали один сантиметр, оптимальна є два-три сантиметри в рядку. Оскільки насіння моркви дуже дрібне, зазвичай посівом досягти такої точності важко. Тому садівники використовують кілька способів. Ну, той, що більш-менш підходить для всіх, це посів з піском або золою. Змішайте насіння з сухим піском у співвідношенні один до п'яти частин піску. Ця суміш легко, рівномірно розсипеться в борозенках, і ви зможете отримати ту норму висіву, яку потрібно. Є ще інші способи, такі як посів на стрічку, наклеюють на смужку туалетного папіру, відстань вибираєте ту, яку, яку потрібно. Коли папір висохне, його розкладають в борозенки, але він не практичний, на мою думку. Посів з пастою, насіння змішують з рідким крахмальним клейстером, наливають в пляшку з вузьким носиком, потім повільно виливають у борозенки рівномірною лінією. Цей спосіб більш-менш пристойний, теж може забезпечити густоту. Після висіву борозенки засипають сухою пухкою землею або торфом, шаром півтора-два сантиметри. Якщо ви думаєте, що цього замало, можете збільшити шар. І злегка ущільнюють. Зверху грядку мульчують перегноєм, торфом або опалим листям, теж шаром до трьох сантиметрів. Це забезпечить захист від морозів. Плівкою накривати не потрібно, бо вона затримує вологу і може викликати проростання раніше, чим потрібно. В сніжних регіонах грядку можна додатково мульчувати, щоб захистити насіння від промерзання. Сходи підзимової моркви з'являються раніше, ніж у весняної, а урожай дозріває на два-три тижні швидше.
Моркву зручно сіяти поруч із цибулею. Такий спосіб захищає обидві культури від шкідників. Цибуля відлякує морквяну муху, а морква – цибулину.